Пропонуємо індивідуальний підхід. Він повинен її обґрунтувати, ту мотивацію, і доказати своєю фізичною підготовкою. Є фізтести, не всі можуть їх здати, тому ми пропонуємо тестовий тиждень. В Києві і в Дніпрі можна пройти наш тестовий тиждень безкоштовно. Навчання, проживання, все абсолютно. Інструктора з бойовим досвідом будуть виявляти сильні сторони, і можна за цей час нагнати фізичну форму. Після цього спробувати ще раз і потрапити вже безпосередньо в підрозділ. Я б хотів сказати, що в 3-й окремій штурмовій бригаді є і на сьогодні є добровольці. Вони приходять, як правило, це молодь від 18 років до 23. Це мотивовані молоді люди, які навіть в мене є таких 4 випадки, які були евакуйовані за кордон в 22-му році, і коли їм виповнилося 18, вони повертаються, приїжджають до нас на співбесіду, проходять її, і я вже знаю, що хлопці вже є, служать, і вони неймовірно вдячні за те, що потрапили саме в третю штурмову. Насправді в нас рекрутинговий центр в Києві працював, він на постійній основі працював з 22-го року. Додатково потім були відкриті в Дніпрі, в Львові, і з 1 травня ми працюємо в Одесі. Це четвертий рекрутинговий центр. Тому ми йдемо, як завжди, попереду і намагаємося, шукаємо різні підходи. Ми пропонуємо молодим людям, в нас є своя школа дронів, Killhouse, яка користується неймовірним попитом. Там черга на 3-4 місяці вперед, і причому бажаючі, які записуються на ці курси, це діючі військові, майже половина діючих військових з інших підрозділів. Це говорить про довіру до нашого підрозділу, до наших інструкторів з бойовим досвідом, які пропонують сучасні симулятори, сучасний підхід до навчання. І сьогодні в Києві Killhouse – це просто крутий заклад. В будь-якому разі, будь-який бажаючий, який приходить, він має пройти школу піхотинця. Він повинен заслужити довіру командирів своїх і своїх побратимів, а вже потім людина після там 4-5 місяців служби він має право на вибір тієї чи іншої посади. Бригада забезпечує навчанням, Все, дякуючи бажанню людини, бригада буде допомагати в усьому. Тобто в нас гарантується індивідуальний підхід до будь-якого бійця. Сьогодні є потреба в будь-яких спеціальностях, зокрема, буквально позавчора були потрібні водії там на вантажні автомобілі 20 і більше тонн. Тому час від часу це змінюється. Можна звертатися на наш сайт 3-ї окремої штурмової бригади, реєструватися, оператори зателефонують, запропонують ті чи інші вакансії, запропонують з'явитися і поспілкуватися вживу в наших рекрутингових центрах. В рекрутингові центри працюють без вихідних з 9 до 18 години кожного дня. Будь-хто може прийти, поцікавитися, і наші ветерани, які працюють в рекрутингових центрах, які знають про бригаду все, нададуть будь-які відповіді на будь-які питання. Ми відкриті до спілкування. Це не обов'язково, що людина зразу прийде і вона потрапить в третю штурмову. Тобто одній людині необхідно там півгодини для того, щоб прийняти рішення, іншій людині потрібно 2-3 рази прийти, поспілкуватися, десь якісь додаткові з'являються питання. Тому тут наші двері відкриті до спілкування, ми готові вислухати кожного і знайти місце для кожного. Для нас важливо, що людина має бажання, в першу чергу. Якщо людина має це бажання, він буде робити все можливе, щоб потрапити в наш підрозділ. Якщо є вади по здоров'ю, якщо є проблеми з фізичною підготовкою, ми даємо час на підготовку, людина приходить наступного разу, здає фізтести і все, працює в бригаді. Я звертаюся до всіх чоловіків, в першу чергу, чоловіків, що дійсно час настане кожного. Зброю доведеться брати до рук. І готуватися необхідно. Не гайте час дарма. Обирайте, є у вас час, є зараз багато курсів, є в третій штурмовій тиждень вишкіл тижневий, тому є кілхаус школа, де ви пройдете кваліфіковану підготовку на керування безпілотних літальних апаратів. І в майбутньому це вам все згодиться, і ви вже будете конкретно знати, куди вам рухатися. Якщо настане ваша черга, ви вже конкретно будете знати, в який підрозділ потрапити і який напрямок обрати, яку військову спеціальність обрати. Тому не потрібно зволікати, потрібно бути готовим до того, розпочинати з себе, не відкладаючи на завтра, розпочати з фізичної підготовки, відтискання, підтягування, пробіжки. Не можете пробіжки, розпочинаєте з ходьби по 10-12 кілометрів за день. Готуйтеся фізично, загартовуйтеся. Читайте необхідну літературу. Сьогодні в нас доступно багато кваліфікованої літератури. Сьогодні іноземні фахівці, інструктора вже пишуть нові методички по нашому досвіду, адже світ не знає такої сучасної війни, війни в таких масштабів. Тому зараз весь світ навчається на нашому досвіду. І в нас є література, яка показує справжні ті знання, необхідні для служби у війську. Тому не зволікайте. Займайтеся самовихованням, самонавчанням і гартуйтеся, займайтеся спортом.
З 28-ї бригади. Це бригада, яка з перших днів захищала Миколаїв, захищала і била там ворога сильно, визволяла і Миколаївщину, Херсонщину, і зараз бореться за Донеччину. Участвувала в боях за Бахмут і сміливо борються і б'ють ворога на всіх участках. Всі підрозділи, артилерія, піхота, всі дронщики, всі сміливі дуже хлопці і б'ють ворога нещадно. Зараз дуже війна поміняла таку критерію, вона дуже стала технічна. Порівняно з війнами предыдущими. Кожна війна несе більш технологію. Ще все людство війни, технології якраз у війнах проходять. І зараз дуже вона технічно пішла в дронах, управляємих снарядах, в артилерії навіть. І дуже зараз важливо, щоб менше було людських втрат, треба технічно підходити більш краще, чим ворог, бути в цьому сильнішому, більш просчитувати, щоб від наших командирів і також підлеглих от іменно було технічність, логістично підходити до цих всіх питань, і тоді в нас будуть менші втрати, і більш ми будемо впевненіші в нашій перемозі. На даний підрозділ вибираються люди чисто по назначенню, що їх не потрібно в такий період бойовий ще займатися їхньою перекваліфікацією. Ну, людина не здатна на даний час виконувати цю роботу, а вона важлива, допустим, що касається артилерії. І більш фахівці треба. А якісь є хлопці, допустим, сильніші фізично, вони щось можуть друге виконувати. І навіть той самий водій може більш кваліфікований бути, і він буде по назначенню, попаде Більш професіонально і виконає професіонально свою роботу. І знову буду звертатися, що буде збережене життя. Це сама велика цінність, що в нас є, які ми дуже дорожимо. Отут, це перед Бахмутом, я, брат і мій син. Ми з першого дня пішли воювати добровольцями. Я б хотів би це саме, з ким я буду зустрічатися, показати такий приклад. І ми вже третій рік. Третій рік, і ми вже не разу були поранені, дуже важко. І хотілося, ми вже трошки втомилися. І нам треба підтримку правильно. І ми чекаємо теж цього, тому що сили нерівні. І ми надіємося, що люди будуть здраві, правильно сказати, що нам треба захистити кожну сім'ю, а сім'я – це наша країна в совокупності. Ми повинні захистити цю країну і за цю свободу, яку ми на даний час воюємо. І важко життя даємо, життя побратимів. І не висловити навіть душою, чувством, наскільки це важко. Це ми, мабуть, скільки будемо жити, така буде більше не пояснити це все. І хто це не пережив, мабуть, не зрозуміє.
Сьогодні я оформив 4 чоловік з СЗЧ, які мають бажання, які звертаються на гарячу лінію на нашу третю штурмову бригаду.
Ну, їм ж дали шанс згідно нового цього.
Да, які це. Я зустрівся з ними, я поїхав в Миколаїв, зустрівся, провів співбесіди, відібрав. З 12 чоловік бажаючих я відібрав 4 людини. От, через те, що в нас є певні вимоги.
Ну, да.
Ми пояснюємо, в нашому підрозділі апріорі немає алкоголю, немає наркотиків. В нас панує культ воїна. Для нас велика честь носити військовий однострій. Для нас не можна там навіть, перебуваючи в відпустці, піти до бару по формі і пити пиво. Це неповага до наших побратимів, які віддали життя за нас в цьому самому військовому однострої. Тому ми інші. Ми собі цього не дозволяємо. У нас шеврон не можна придбати, піти в магазин. Да, його потрібно заслужити.
У мене мама хотіла купити племяннику.
І цей бойовий шеврон я отримав лише після першого бою. Парадний шеврон отримує людина, якщо пройшов курс БЗВП, якщо він пройшов вже злагодження в колективі.
А хто, як не ми? Ну, люди закінчаться, потрібна допомога. Як? Не знаю, сидіти вдома не варіант взагалі. Потрібно допомагати хлопцям. Ще в 22-му році хотів, пробував, але не поїхав. Сказали, чекай, по стану здоров'я сказали, чекай, сиди, поки знайдемо професію. Він чекав, чекав і знайшов вихід, як можна зробити по-іншому, щоб нічого не чекати. Мені подобається, чим займаються хлопці. Я знаю, що це одна з найкращих бригад. Ну, руки в мене є, голова працює добре, я молодий, звичайний хлопець, тому в голові дещо є.
Так що можемо робити дрони. Сам з Кривого Рогу, десь, напевно, вже років 10 я живу в Одесі. У мене там батьки живуть, тому є мотивація, скажімо так. Мотивації достатньо, потрібно щось робити з цим. Не зможу більше допомагати в бригаді і спишуть мене, скажімо так, то я піду сам в ТЦК і буду ловити ухилянтів. Мені не подобається, що хлопці сидять вдома, мені не подобаються відносини людей до всього цього, скажімо так. Я працював барменом дуже багато років, і от після цього літа я зрозумів, що люди забули, що таке війна, людям стало пофіг, скажімо так. Люди перестали донатити. Тому я силою всіх би тащив сюди.
Неодноразово там приходив до нас, ми спілкувалися, ми шукали виходи, там були певні юридичні питання. От, але <clears throat> коли людина впевнена в своїх рішеннях, це високий рівень мотивації. Це є прикладом, от я хочу наголосити, це є прикладом. І дуже приємно, що до нас приходять саме такі люди, які неважливо, коли ти прийняв це рішення, чи в 22-му році, чи в 24-му, але це твоє рішення. Це рішення, яке заслуговує поваги. От, якщо людина сама виявила бажання і йде служити, сьогодні от в таких важких умовах ми під час війни працюємо, да, і в нас проблеми там зі світлом, там люди виходять на вулиці, протестують із-за того, що світла немає. Насправді війна триває. За вас всіх кожної хвилини віддає хтось життя. От, і ті люди, які приходять, які мають бажання, вони заслуговують на високу повагу. І ми в своєму підрозділі, ми в жодному разі не ставимо в різні якісь ступені поваги людей, які прийшли на початку війни, які приходять сьогодні. Це той самий доброволець.